Уяви поле бою. Перед тобою зруйновані окопи, вибухи, кулеметні черги. Ти чекаєш побачити солдата. Але замість людини. Повільно, впевнено, без страху. Рухається машина. Вона не ховається. Вона не вагається. Вона не боїться померти. Бо це робот. Війна ХІ століття – це вже не лише люди зі зброєю. Це війна сенсорів, алгоритмів, зв'язку і дистанції. Ще десять років тому бойові роботи здавалися дорогими, сирими, експериментальними. Їх показували на виставках. Про них говорили в презентаціях. Але реально на війні вони майже не використовувались. Україна стала винятком. Через необхідність. Через нестачу людей. Через постійну загрозу втрат. Саме тому з'являється Ен Ер Ка «Лють». Наземний бойовий робот, створений не на майбутнє, а тут і зараз, під реальні бої. Ен Ер Ка «Лють» – це не просто робот з кулеметом. Це концепція. Його не створювали як ідеальну машину. Його створювали як інструмент виживання. Основна ідея проста. Якщо позиція занадто небезпечна для людини, туди йде робот. Лють – це дистанційно керована платформа з бойовим модулем, зі спостереженням у реальному часі. Він не замінює армію. Він знімає з неї найсмертельніші завдання. Одна з головних помилок уявлення. Ніби бойовий робот має бути ідеальним. Ні. В умовах війни важливі інші речі. Простота. Ремонтопридатність. Швидке навчання оператора. Лють не схожий на фантастичних андроїдів. Він більше схожий на інструмент, ніж на персонажа фільму. Його дизайн грубий, утилітарний, без зайвої естетики. І саме це робить його ефективним. Гусенична платформа – ключове рішення. Чому не колеса? Бо поле бою – це воронки, уламки, багнюка, зруйновані будівлі. Гусениці дають рівномірний розподіл ваги, кращу стабільність, контроль під час стрільби. Лють може повзти, зупинятись під обстрілом, Стріляти без втрати стійкості. Він не швидкий. Але він наполегливий. Електричний привід – не випадковий вибір. Переваги. Менше шуму. Менше теплового сліду. Простіше обслуговування. На війні тиша – це життя. Робот, який не чути за триста метрів. Це перевага, яку не можна переоцінити. Кулемет калібру сім цілих шістдесят дві соті міліметра – це компроміс між масою, віддачею, ефективністю. Він не призначений для знищення танків. Його завдання інше – притиснути піхоту, не дати підняти голову, змусити противника змінити позицію. Для робота цього достатньо. Камери і тепловізор. Це справжні очі Ен Ер Ка. Оператор бачить теплові контури, рух, спалахи пострілів. Уночі робот бачить краще за людину. І це змінює баланс. Ніч більше не дає абсолютної переваги піхоті. Оператор люті сидить в укритті. Не під обстрілом. Не під прямою загрозою. Це психологічно важливо. Він не панікує. Не діє імпульсивно. Може мислити холодно. А холодний розум – це половина успіху в бою. Ен Ер Ка Лють використовують для утримання позицій, як рухому вогневу точку, як приманку для виявлення ворога. Противник стріляє, видає себе, а люди залишаються в безпеці. Уяви солдата, який бачить машину, що не тікає, не здається, не боїться. Це ламає психіку. Ти не можеш налякати робота. Не можеш змусити його відступити страхом. Так, є проблеми. РЕБ. Зв'язок. Евакуація. Ен Ер Ка – не чарівна паличка. Але важливо інше. Навіть недосконалий робот кращий за мертвого солдата. Ен Ер Ка Лють. Це не просто техніка. Це відповідь України на реальність війни. Це крок до армії, де люди живуть. Машини ризикують. Війна стає менш людською, але й менш смертельною для наших. Це був Лють. Наземний бойовий робот, який показує, як виглядає війна майбутнього. Вже сьогодні.